Ще раз всім привіт. Довго думала, чи записувати це відео, але все ж вирішила записати і трохи з вами поговорити. Люди, з приводу останніх прямих ефірів, з приводу останніх рецептів, а саме лінивий Наполеон. Люди, велике прохання до вас, перестаньте писати такі якісь гнівні, ненависні коментарі, те, що вас щось не влаштовує, те, що і рецепт не такий, і крем не такий, і це не Наполеон, і ще щось. У відео, в рецепті було сказано, що це рецепт на швидкоруч, що це може вас виручити, якщо, наприклад, швидко щось треба приготувати чи немає часу. Ну, все роз'яснено в рецепті, швидкий рецепт, називайте ви його як хочете, просто торт, просто Наполеон. Але, люди, не пишіть гнівні коментарі. Я, як і багато інших блогерів, створюю український контент. Реально, я хочу, щоб українське побачили якомога більше в світі, в нас в Україні, щоб це цінили люди, а ви починаєте їсти своїх же. Ну так негарно, ну дійсно, це дуже неприємно. Ви ж не бачите, скільки роботи робиться, ви не бачите, скільки лишається всього за кадром. Ну, хочеться щось корисне зробити, і в це вкладається дуже багато сил. Я говорю зараз не лише від себе, я говорю від інших людей, тому що я заходжу також до інших блогерів, заходжу в їхні коментарі і читаю, бачу одне і те ж. Дуже багато суцільного якогось, я не знаю, ненависті. Люди, схаменіться. Це всього-навсього кулінарний блог. Або ті, хто заходять і пишуть мені щось типу «О чём говорить?» Люди, та з вами говорить я ні про що не, ну, теж не бажаю. Якщо ви не знаєте, про що говорити, і там про прямі ефіри, якщо ви не бажаєте в них брати участь, вас ніхто не примушує. Проходьте мимо. Я хочу збирати біля себе лише свою аудиторію, своїх однодумців, які, перш за все, з повагою ставляться одне до одного і до мене також, і до моєї роботи. Тут ніхто нікого в мене на каналі не має принижувати чи писати якісь образи. Тому, люди, я дуже-дуже надіюсь, що ви все зрозумієте правильно і що ви перестанете розводити безлад в коментарях. Я вас дуже прошу, це просто кулінарний канал. Це український контент, на який, ще раз повторююсь, тратиться немало сил.
Якщо вам не цікаво, кому не цікаво, можете проходити повз. Ніхто ні до чого нікого не змушує. Але якщо ви хочете на когось виплескувати свій гнів, то робіть це не тут. І взагалі це, скажімо так, я не знаю, це дуже погана річ. Зараз не потрібно сіяти ненависть і тим паче десь в коментарях якісь, ну, це робиться з акаунтів, які без фотографій, які не підписані там своїми іменами. Люди, я дуже сумніваюся, що побачивши на вулиці мене чи будь-якого іншого блогера, який знімає якісь відео, що ви зможете підійти на вулиці і сказати це в очі. Якщо ви щось маєте сказати, це треба робити так. Або принаймні поставити на аватарку своє фото і підписатися своїми ініціалами. Майте сміливість. Або ще раз вас прошу, люди, кому це не подобається, ніхто нікого ні до чого не змушує. Проходьте повз. От чесно, я би хотіла, щоб дійсно мене оточувала аудиторія моїх однодумців, які мають схожі інтереси, яким подобається те, що я роблю, яким подобається спілкуватися, виходити в ті самі прямі ефіри і так далі. Я дуже це ціную і намагаюся спілкуватися з кожним із вас. Але реально якоїсь ненависті чи прихованої якоїсь агресії, ну я не хочу цього, люди. Через те, будь ласка, позбавте мене цього. Я не хочу нікого не ображати, не хочу зараз нікого називати із тих, хто дійсно пише такі коментарі. Але я дуже надіюсь, що ви мене зрозуміли, що ви з повагою поставитесь і прислухаєтесь до моїх слів, будь ласка. Не сваріться між собою в коментарях і не пишіть гнівних коментарів також в сторону роботи, тому що за кожним із рецептів стоїть дуже багато роботи, стоїть дуже багато зусиль, які ви не бачите просто. Те, що ролик 4 хвилини, 5 хвилин, це не означає, що на нього не витрачається майже півдня. Тому, люди, будь ласка, будьте добрішими. От реально, спробуйте. Спробуйте ні на кого не злитися, тому що зараз Україна переживає нелегкі часи і реально всім нелегко. Але давайте хоч між собою будемо дружніші. Я вас дуже-дуже прошу, дуже надіюсь на ваше розуміння і на вашу підтримку. Зараз все українське необхідно підтримувати, дуже підтримувати і просувати вперед. Давайте допомагати один одному, давайте підтримувати один одного, так набагато легше і простіше.
На цьому все. Я надію, що ви мене почуєте, що ви мене зрозумієте і зробите якісь висновки. Дуже вам вдячна заздалегідь і бажаю гарного вечора і тихих і мирних вихідних. Бережіть себе, будь ласка. Дякую.